Всім привіт, це Господінов. З вами Українське Радіо Канади і наш суб'єктивно-сатирично-політичний огляд головних новин Канади від UCAN Radio. Сьогодні про таке. Банк Канади вчетверте за рік знизив ставку. Славімо його. Профспілки Альберти хочуть загальний страйк після того, як вчинили з вчителями. Та новий мер Калгарі. Дуже цікаво, що там за людина така, і там точно дуже пікантні деталі. Але перед тим, як ми почнемо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться, якщо не підписані, і поставте дзвоник на всі відео. Це дуже важливо, адже допомагає просувати українське радіо в канадському Ютубі. Ну, а ми готові до того, щоб починати. Отож, перша новина. Банк Канади знизив ставку до 2,25%. Це добре чи погано? Давайте послухаємо фрагмент з ранкового етеру UCAN Radio і повернемося обговорити.
Центробанк оголосив про чергове зниження ставки на 0,25%, що стало вже четвертим у 2025 році. Зміна означає, що власники іпотек із плаваючою ставкою сплачуватимуть менше, а позичальники можуть розраховувати на вигідніші кредити. Банк Канади пояснив рішення слабким економічним зростанням і впливом торговельних воєн, зазначивши, що ВВП країни скоротився на 1,6%, а ринок праці залишається млявим.
З одного боку клас, можна брати житло, ставка менше. З іншого боку, роботи теж стає менше, ВВП скорочується, ринки мляві. Це четверте зниження ставки Банком Канади у 2025 році. І це сигнал насправді такий, що економіка входить у фазу уповільнення. Зниження до 2,25 має стимулювати споживання кредитування, однак водночас може посилити ризики перегріву ринку нерухомості, що не дуже бажано. А от скорочення, друзі, ВВП на 1,6% і слабкий ринок праці – все це не позитивно. І регулятор фактично визнає, рецесія не сценарій, це, здається, вже реальність, в якій ми живемо. Основний виклик тепер – це утримати баланс між доступністю кредитів і зростанням інфляції, бо за таких ставок кредити будуть брати, ну, точно більше. Але це якщо тільки залишиться в людей робота. Так, працює. Працює все дуже просто. Коли ставка падає, підвищується інтерес до ринку нерухомості через дешевий капітал, тобто менші витрати на позичку. Тобто раніше вам треба було на перший внесок 50 тисяч доларів, тепер, наприклад, 35 тисяч доларів, і це наче гарні новини. Але зниження ставки не означає, що ринок прямо і злетить одразу. Хоча, ну, люди такі: клас, беремо, ідуть в банки, банки апрувлять заявки, людей на ринку стає більше, конкуренція за нерухомість росте, ростуть ціни, ми повертаємося до більших стартових платежів, з ростом цін росте будівництво і так далі. Працює все циклами. Така от циклічна історія, яка повторюється один за одним, але чи ситуація цього разу інша, чи ні, давайте розбиратися. Ви можете себе запитати, чи це дуже низька ставка, чи почекати ще зниження?
На перший погляд виглядає, ну, прям добре, якщо порівняти з Рашкою, де ставка 16,5%, наприклад, взагалі клас. Але не далеко найнижча ставка. Ми перевірили. У 2020-2021 роках після зниження ставки до історичного мінімуму було всього 0,25 1%. Але ціни тоді зросли майже на 25% всього лише за рік. Особливо швидко тоді дорожчали будинки в Онтаріо, Британській Колумбії і Альберті. Давайте от розберемо той приклад 20-х років, щоб краще орієнтуватися, чого чекати нам зараз. Так, ситуація може бути інша, але маючи от такий ретроспективний приклад, маємо, ну, як мінімум, додатковий матеріал для власного аналізу і прийняття рішень щодо того, купувати зараз чи ні. Отож, уявімо, що ви приїхали ще задовго до CUAET і купили будиночок десь у 2020 році. Вдарив ковід, і банк знизив ставку до 0,25%. Мета, заявлена банком, це стимулювати економіку, яка різко сповільнилася через карантини, що логічно. Як для вас виглядав світ через віконце власного хоч будинку, але і через респіраторну маску водночас? Давайте уявімо, закрити глаза. По-перше, що ви бачили? Ви бачили, як ваша інвестиція в нерухомість б'є рекорди прибутковості. <gasps> Від цього вам ставало тепліше, це точно. За даними Canadian Real Estate Association, CREA, середня ціна будинку в Канаді у 2021 році зросла близько 25% порівняно з 2020. Асоціація рапортувала, середня національна ціна у лютому 2021 року досягла рекордних 678 тисяч 91 канадських долара, що на 20% більше, ніж у лютому 2020. Вау, ви такий клас! Я вже з будинком і мені супер круто, він подорожчав. Регіональними лідерами перегріву тоді були Онтаріо. У містах навколо Торонто ціни піднялися на 30-35%. Бритиш Коламбія оці 20-25, а Альберта зі своїми 10-12% після застою, ну, виглядала як лузер, але тим не менше. Продажі сягнули рекордного рівня. У 2021 році Канада зафіксувала найвищу кількість угод із продажу житла за всю історію спостережень. Причина – дешеві іпотеки, накопичені заощадження під час локдаунів і бажання купити більше простору. Але виграли не всі. Якщо ви взяли іпотеку до зниження ставки, ціна була низька, та ще й ставка впала. В підсумку у вас низькі платежі, висока ціна вже вашої нерухомості. А що з тими, хто пройшов ринок, пройшов момент і вийшов на ринок, коли все вже трапилося? Так, ставка низька, але ціни вже космос. Чи виграли ви тоді? Давайте розберемося на прикладі. Уявімо. Ви, Анна, ви взяли іпотеку на 500 тисяч канадських доларів в лютому 20-го. Плаваюча ставка на той момент була приблизно 3,25 до ковіду. У березні 2020 року Банк Канади знизив ставку до 0,25, а банки зменшили плаваючі іпотечні ставки до приблизно 1,6-1,8.
Що змінилося для Анни? Анна, ваш місячний платіж зменшився приблизно з 2430 до 2030. Економія 400 баксів на місяць, приблизно 4800 на рік. Анна виграла. Її платіж упав, вартість будинку зросла, через рік її житло, куплене за 500 тисяч, могло коштувати вже 625, 25% плюсу. Вау! Вона формально збагатіла, звісно, на папері і мала змогу навіть рефінансувати кредит на більш вигідних для себе умовах. Тож вітаємо вас, Анна. Якщо ви ще ковід перенесли без ускладнень, працювали з дому, наприклад, то цей період, скоріш за все, ви згадуватимете все життя як один з найкращих періодів ваших життів. Але давайте ще подивимося на ситуацію з умовним Геннадієм. Чомусь Геннадієм. Геннадій – хлопець, парубок моторний, хлопець рішучий. Він усе життя з моменту приїзду до Канади орендував квартиру, відкладаючи на той перший внесок. І от нарешті настав час. Ставки рекордно низькі. Усі говорять, бери зараз, бо дешевше вже ніколи не буде. У травні 2021 року Геннадій виходить на ринок із бюджетом 500 тисяч. І що він бачить? Той самий будинок, який рік тому коштував 500 тисяч, тепер коштує 625. Ріелтор ще каже, так нагнітає, поспішайте, бо в нас вже 12 пропозицій, одна бабуся з готівкою прям тут чекають, тож вирішуйте прямо зараз і купуйте те, що є, а не те, що вам, можливо, хочеться походити, пообирати і вам подобається більше. Геннадій в шоці. Іпотечна ставка дійсно приємна, 1,5% замість довоєнних 3,25. Але тепер йому треба взяти не 500, а 625 тисяч кредиту. Його платіж на 25 років виходить приблизно 2500 на місяць, тобто більше, ніж у тієї Анни, яка купила раніше при вищій ставці. В результаті Геннадій платить більше за менше і ще купує на піку. Далі більше. Через рік ставки починають зростати, ринок трохи просідає, але трошечки. І тепер його куплений будинок коштує вже не 625, а, скажімо, 580. Паперовий мінус 45. Платіж більше, ніж у Анни. Капець, не співчуваю. Геннадій розчаровується в житті, продає все, фіксує збиток, переїжджає жити кудись в Гондурас, де потрошку проїдає залишки грошей, набирає вагу, дивлячись телевізор, споживаючи фастфуд, пропаганду. Якщо що, всі співпадіння випадкові і не мають відношення жодного абсолютно до реальності. Але що це для нас значить? Нам всім хочеться бути як Анна, а не як Геннадій. Але ситуація, прямо скажемо, ну, не 100%, як було в 21-му роках, правильно? Менше зниження, не та ситуація. Що нам робити? Нам от зараз, в 25-му році, брати чи не брати ту іпотеку з урахуванням того, що вже четверта ставка знизилася. Давайте зробимо висновок, ми, власний, суб'єктивний. Ставка Банку Канади 2,25. Це вже четверте зниження поспіль. Тобто кредити знову дешевшають і нема ознак, що це зміниться. Ну, економіка падає, чому їм?
Є великий навіс непроданого житла, наприклад, у метро Ванкувер понад 2,5 тисячі новобудов стоять непроданими. Торонто кондо на 44% впали в продажах рік до року. Вау, це ж не та ситуація, як була в 2020-21. Тобто попит не росте швидко, бо люди виснажені високими цінами, боргами, невпевненістю у роботі, в майбутньому, торгівельними війнами і так далі. Будівельники не хочуть сильно знижувати ціни, це зрозуміло, бо собівартість зросла, і вони просто сидять, чекають. Тобто, ми точно не у 2020 році. Тоді дешевші кредити зустрілися з божевільним таким попитом і дефіцитом житла. І ціни тоді просто вибухнули. Зараз ми маємо навпаки. Кредит стає доступнішим потрошечку, але попит стримується страхом, надлишком пропозиції. Висновок. Зниження ставки, от саме тепер, сьогодні, на наш суб'єктивний погляд, не означає автоматичного зростання цін. Ринок швидше за все зайде у фазу таку вирівнювання. Деякі продавці будуть знижувати ціни, щоб позбутися об'єктів, деякі ні. Для покупців це таке спокійне віконце можливостей. Не ажіотаж, як у 21-му, а час, коли можна торгуватись, рахувати, вибирати. Ми не даємо порад, це, повторюся, суб'єктивний погляд ньюкамера з урахуванням власного аналізу і щоденної роботи тут, роблячи ці випуски. І наш суб'єктивний висновок такий: якщо ви плануєте купівлю для житла, зараз час уважно дивитись. Не бігти, але й не чекати чуда. Спокійно вийти на ринок, спокійно взяти те, що вам подобається. Якщо ж ви хочете спекулювати на рості цін, інвестувати, цей фокус, на наш суб'єктивний погляд, не працює в короткій перспективі. Ринок реально охолов і швидкого прибутку не буде. Повільний буде, бо нерухомість, як ми знаємо, завжди росте. До речі, є в нас ідея під час оглядів виходити в телефонний чи відеозв'язок з експертами, наприклад, от брокер чи ріелтор, який тут же півроку, <laughs> півжиття прожив, і може він розказувати власну думку прямо посеред цього огляду. Чи було б вам це цікаво подивитися, напишіть в коментарях. То, може, поекспериментуємо разом із вами на якісь цікаві теми. Ну, ми рухаємося далі. Перед тим, як перейти до загальних страйків в Альберті, після того, як вчителів нагнули через коліна, нагадаю, що підтримати Українське Радіо Канади фінансово треба і можна на Патреоні, посилання на нього під цим відео, або натиснувши значок серденька із доларом прямо під цим відео. Ми не маємо жодного державного, фондового чи іншого фінансування, тож ваша підтримка допомагає виходу відео на цьому каналі і щоденній безперервній трансляції Українського Радіо Канади. Отож, уряд Альберти розбудив профспілкового ведмедя. Всі профспілки об'єднуються заради загального страйку.
Що це таке загальний страйк? Слухаємо фрагмент і повертаємося обговорювати.
Профспілки Альберти заявили про готовність до загального страйку. Після ухвалення закону, який примусово повернув учителів до роботи, профспілки Альберти оголосили про початок підготовки до можливого загального страйку. Лідери трудового руху звинувачують уряд Даніель Сміт у наступі на демократію та права працівників. Президент Федерації праці провінції Гіл МакГевен заявив, що мета – захистити право на колективні дії і домогтися зміни влади, якщо знадобиться навіть через загальний страйк.
Так, ми пережили всі страйки по черзі. З вчителями було найважче, чесно. От тепер що, пошта, літаки, вчителі, лікарі, комунальщики вийдуть на страйк одночасно? Загальний страйк – це як? Це на хвилиночку Альберта. Це провінція, де, здається, навіть корови мають свою профспілку. Тож якщо вони кажуть загальний страйк, я перевірив, якщо чесно, чи працюють завтра хоча б ескалатори, і чи приїде ваш автобус вранці. Тож давайте уважно слідкувати за цим і дивитися, що воно для нас з вами означає. Нагадаю, все почалося з того, що уряд Деніель Сміт ухвалив закон, який змусив вчителів повернутися до роботи. Є така опція. Бо, очевидно, найкращий спосіб навчити дітей демократії – це показати на прикладі, як її можна ставити на паузу чи відміняти час від часу. Щоб всі бачили, можна так, а можна і по-іншому. Напевно. Закон фактично анулював право на страйк для педагогів, використовуючи оцей Notwithstanding Clause, конституційний, між іншим, механізм, який дозволяє провінції тимчасово обійти хартію прав і свобод. Дива дивні. Магічна паличка. Профспілки назвали це атака на демократію. І тепер Федерація праці Альберти, є й така, знайомимося, шановні ньюкамери, заявила, що може мобілізувати всіх працівників сектора. Від освітян до медиків. В Альберті, до речі, не було загального страйку, ми подивилися, понад 40 років. І якщо це станеться зараз, це буде наймасштабніший протест в Канаді з 80-х років. Тобто, що ми маємо? Уряд нагнув вчителів, всі профспілки об'єдналися і ставки підвищуються. Конфлікт перестає бути не таким, що тільки про зарплати, це про право на колективний спротив. Тепер серйозно. Якщо, до речі, якщо ви помітили, то ми намагаємося кожну новину розбирати в двох площинах. Перша, ми рефлексуємо, додаємо нотки сатири, гумору. Ну, бо без гумору сприймати це, що відбувається в світі, ну просто неможливо зараз. А друга частина огляду тієї чи іншої новини, вона прямо серйозна. Тут аналітичні довідки, наші копання в фактажі, статистиці, історії. Якщо вам подобається саме така структура, поставте лайк і напишіть, пліз, що все ок. Якщо ні, критика завжди приймається. Отож, а якщо серйозно, ми подивилися. Загальний страйк – це general strike, вони його так називають, і це одночасне припинення роботи працівниками різних галузей. Освіти, медицини, транспорту, комунальних служб тощо. Мета загального страйку – це не лише вимагати підвищення зарплат чи умов праці, а висловити Політичний протест проти дій уряду. В Альберті зараз мова йде не от якраз не про професійний страйк, а саме про політичний, який ще не почався, але може. Тобто ширший рух спротиву, який може об'єднати десятки профспілок. Такі страйки, вони дійсно рідкісні в Канаді, бо потребують законних процедур і координації через Канадську федерацію праці. Англійською це звучить як Canadian Labour Congress. У Канаді право на страйк регулюється трудовими законами, і воно дозволено лише після провалу переговорів та арбітражу. І політичні страйки, тобто проти уряду, а не роботодавця, вони формально незаконні. Але іноді трапляються як форма такої громадянської непокори. Тобто, що ми бачимо? Якщо Федерація праці Альберти справді закличе до страйку усіх, то це буде масова акція протесту, а не офіційно санкціонований страйк у юридичному сенсі. І тут є у нас два сценарії. М'який і жорсткий, як завжди. Скоріш за все, буде якесь щось посередині, але давайте опишемо м'який і жорсткий з вами. М'який сценарій, він найімовірніший, профспілки організують масові демонстрації. По-любому буде якийсь марш, День солідарності, часткові зупинки роботи на кілька годин. Уряд отримує політичний тиск, але економіка не постраждає серйозно. Це такий перший сценарій. І є жорсткий сценарій, він малоймовірний, але все ж ймовірний, тому розкажемо про нього. Це повний страйк усіх ключових сфер, зупинка шкіл, зупинка лікарень, транспорту. Тоді уряд може застосувати знову ж таки свою чарівну паличку надзвичайні повноваження Back to Work Legislation, такі судові накази, що перетворить конфлікт на взагалі вже політичну справжню кризу. Що це означає для нас з вами, шановні українці? Школи можуть тимчасово зупинитися знову онлайн або перерви в навчанні, а медичні послуги скоротитися, крім екстрених. Екстрені в жодному разі ніколи не зачиняються. Громадські установи працюватимуть, але працюватимуть нестабільно, бо вони будуть там на страйку своєму. І в короткостроковій перспективі це створить незручності, але в довгостроковій може взагалі змінити баланс сил між урядом і профспілками. Хоча як? Ну, я на сьогодні не розумію з урахуванням цієї чарівної палички. Вона в них є, вона може зупиняти будь-який страйк і повертати людей до роботи. І вона працює. Це доведено от на прикладі страйку вчителів, яких ми вже тут, живучи в Канаді, побачили. Напишіть в коментарях, ті, хто тут живе довго, бачив багато, як ці страйки можуть змусити уряд відступати, якщо уряд може просто його відмінити. Чи воно не так працює? Просто на наступних виборах, може, ті, кого обмежили, вже просто не проголосують за тих самих людей і все. Не знаю. Будь ласка, напишіть, нам дуже важливо зрозуміти, як ньюкамерам, що відбувається, чому ці страйки проводяться, але уряд їх може відмінити. Нагадаю, перед тим, як продовжити, що слухати радіо стало зручніше. Завантажити додатки Українського радіо Канади в App Store та в Google Play Market. Українська музика, новини Канади українською мовою та подкасти про українців в Канаді та й взагалом про Канаду українську на нашій digital хвилі. Посилання на застосунки в описі до цього відео.
Отож, наступна новина. Новий мер Калгарі склав присягу. Давайте послухаємо новину і повернемося обговорити, бо там є що.
Джеремі Фаркас став новим мером Калгарі. Джеремі Фаркас офіційно склав присягу як 38-й мер Калгарі разом із новою міською радою, де вперше за понад 100 років більшість становлять новообрані депутати. У своїй промові він пообіцяв прозоре управління, фінансову відповідальність і розвиток безпечного, доступного міста з високою якістю життя. Фаркас наголосив, що рада працюватиме єдиною командою та вже готується до перегляду бюджету, щоб зменшити податковий тиск на мешканців.
Так, ну, по-перше, Фаркас, чи Фаркас, один з наймолодших мерів за всю історію міста. Йому вдалося повернутися у велику політику після поразки у 2021 році. В нього повністю майже нова команда. Свіжа кров. Його перемога сигналізує такий от зсув у бік консервативнішої міської політики, ніж було раніше, що дуже цікаво подивитися. Калгарі, який часто балансував між прогресивними та бізнес-орієнтованими підходами, тепер, ймовірно, піде курсом економії, безпеки, порядку. Це може означати що? Це може означати ревізію великих міських проєктів, наприклад, ЛРТ, інфраструктура центру, таке. Перегляд може бути податкових ставок, модель комунікації з бізнесом може змінитися. Але таке. Важливо, до речі, що в Канаді мер – це не одноосібний керівник, як в Штатах, наприклад. Він голосує на засіданнях ради, представляє місто, але всі важливі рішення ухвалюються голосуванням міської ради. От вам трохи цікавих фактів, до речі, про нового мера. Він народився в Калгарі в родині угорських емігрантів, сусідів наших, які переїхали до Канади в 56-му році. Він здобув ступінь з політології в University of Calgary, тобто людина працює за спеціальністю. Клас, рідкість в сучасному світі. Він був обраний членом міської ради в Калгарі у The Ward 11 в 17-му році. І він відмовився від міської пенсії та допомоги на вихід з посади, коли став радником. Це було так помічено, схвалено як жест доброї економії. І він ще є активним у громадському секторі. Прийшов в Pacific Crest Trail. Це був благодійний такий трейл великий, збирав кошти для молоді громадських організацій. І з цікавого переходимо до самого найцікавішого. Він відкрито небінарний, відкритий до LGBTQ+. Уточнення – це відкрито бісексуал чи небінарна людина. Це рідкість серед таких посад, а особливо в Альберті. В політиці він теж, можна сказати, грає за дві команди. Його можна характеризувати як такий соціально-ліберальний, але фіскально-консервативний одночасно.
Ще з цікавого, у 25-му році він запропонував скасувати деякі заходи зі збільшення щільності житла, row homes, дуплекси і таке інше. І це викликало критику з боку тих, хто вважає, що це перешкода для доступності житла, хоча в програмі в нього про доступність житла йдеться. Одним словом, подивимося, як воно буде. Більшість з нас ще не скоро отримає право голосувати, тож запасаємося просто попкорном і дивимося на буремне соціально-політичне, ліберально-консервативне, небінарно-бінарне політичне життя Канади. Обов'язково, друзі, обов'язково поставте лайк цьому відео і висловіть вашу думку в коментарях. Ну, по-перше, це допомагає, це реально допомагає просувати українське радіо в буремному канадському Ютубі, і українського стає більше. По-друге, ваші коментарі, вони нам реально допомагають краще розібратися в тому, що відбувається, особливо від тих, хто живе в Канаді довго. Ми цінуємо кожен коментар, підписку, лайк, ну а підтримати канал фінансово, як завжди, можна на Патреоні або натиснувши кнопку «Супер дякую» під цим відео. До зустрічі!